Привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це постільна білизна дитяча бренду Disney та Meradiso. В цьому лоті присутні такі ось з візерунками мультяшні персонажі. Також є відеоігри, як Майнкрафт, різні принцеси, постільна білизна, комплект Star Wars. До речі, цей комплект він йде один в лоті, тому що тут є наволочка, простирадло та підодіяльник. Наволочка розміру п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів, підодіяльник розміру сто шістдесят на двісті вісімдесят сантиметрів та простирадло розміру дев'яносто сто на двісті сантиметрів. Такі є. Тут іде одна наволочка та один підодіяльник розміру п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів і сто п'ятдесят п'ять на двісті сантиметрів. Такого розміру в лоті буде шість комплектів. Та розміру сімдесят на вісімдесят сантиметрів наволочка, а простирадло у нас сто сорок на двісті сантиметрів буде три комплекти в лоті. Загальна кількість десять комплектів, вартість такого лоту три тисячі триста сімдесят гривень, а собівартість однієї одиниці всього триста тридцять сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!